Внутрішній спокій – це коли ми максимально зосереджені на важливих для нас справах і водночас тим не задаємося питанням сенсу життя взагалі. Тобто у нас є чітка мотивація як про наше життя, так і про те, чим ми займаємось, відповідь на питання для чого. І згідно цього ми, власне, діємо, залучені у щось цікаве, що нам подобається. Оце я називаю внутрішнім спокоєм. Проблема в тому, що у нас немає мотивації. Перша причина, чому немає мотивації, це культура. Якщо ми просто переймаємо якісь зовнішні установки, які не мають безпосереднього зв'язку, з чимось нашим особистим, часто буває так, що ці установки, вони ніяк не відповідають деяким біологічним потребам. Чому це важливо? Та тому, що енергія виділяється організмом. Якщо ми не створимо відчуття, що це дійсно важливо, що треба виділити на це енергію, так? Тобто, якщо деякі біологічні потреби ніяк не зійдуться з культурою, ми будемо відчувати, власне, таку заплутаність і нестачу мотивації. Друге, ми шукаємо деяке призначення, як таку, знаєте, глобальну всеохопну ціль нашого життя. Як ви, напевно, розумієте, це повна маячня, і призначення можна розглядати лише як деякий специфічний спосіб мислення. Тобто, призначення – це те, як ми можемо сприймати життя, яке ми проживаємо. Про це я детальніше розповідаю в своєму телеграм-каналі в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь. І третя причина – це коли ми просто відволікаємось на різні фактори. Про це я розповідав у попередньому відео, можете подивитися. Якщо ми обираємо якісь цінності, якісь переконання на рівні культури, але вони не збігаються з потребами організму, то не буде ніякої мотивації. І для опису цих самих потреб я скористаюся теорією еволюції. Теорія еволюції – це оповідь людини про те, для чого відбувається процес природи, іншими словами. Теорія еволюції стверджує, що організм прагне виживання і передачі своїх генів наступним цим, що відбулася еволюція, тобто розвиток виду. Але теорія еволюції – це поки що найкраще пояснення оцих внутрішніх потреб. Теорія еволюції виділяє, що в людини є потреба в виживанні, це особисте виживання, безпека, виживання групи або бажання бути наверху ієрархії, або бажання, щоб тебе всі приймали, піклувалися. І третє – це сексуальна потреба бути у захваті від когось, або щоб звертали увагу, власне, на тебе. Що ми насправді намагаємося втілити? Це потреби. А як ми їх намагаємося втілити? Це бажання. Потреби – це деяке внутрішнє, що в нас є, що нас веде. А бажання – це уже фізичне втілення цієї потреби. Наприклад, ви голодні, у вас є потреба, безпека, виживання. А бажанням вашим буде, наприклад, солодкий банан, тому що ви знаєте, що банан дозволяє подолати голод, а отже задовольнити потребу виживання. Бажання – це подія або деякий конкретний фізичний об'єкт, який має втілити нашу потребу. Потреба – це внутрішнє, бажання – це зовнішнє, подія – об'єкт. Потрібно розуміти, що ця система не зовсім точна. По-перше, є винятки, в когось Один з цих трьох елементів більш виражений, в когось менш виражений. Тобто ця система, мені здається, найкращою, але вона не точна, і я пропоную вам зробити наступну вправу. Я пропоную вам взяти ось цю схему, яку я описав, і розглянути себе. В яких ситуаціях? Перше. Оцініть мотив подій зі свого минулого. Подивіться, що стояло за вашими конкретними бажаннями з минулого. За цими бажаннями стояла якась потреба. І коли ви зможете визначити оцю потребу, конкретно, що вас мотивувало, ви побачите, де ви знаходитесь на цьому спектрі, власне, у цих потребах. Коли ви будете розглядати події з минулого, ви зможете зрозуміти, яка конкретно потреба у вас спрацювала і наскільки велика її інтенсивність, наскільки це для вас важливо. І друге, оцініть шкідливу, на вашу думку, поведінку, яку ви здійснюєте сьогодні. Наприклад, це можуть бути погані звички. Ну, от щось, що вам не подобається. Ви лінуєтесь, ви прокрастинуєте, ви шукаєте сенс життя і так далі, і так далі. Візьміть ось ці події і подивіться, яка їхня побічна вигода. Тобто, яка справжня потреба за ними стоїть. На рівні культури ви можете сказати, що це все хрінь, це не про мене, мені це не треба, я там отакий-то, такий-то, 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 такий-то. Намалювати собі прекрасний вигаданий образ. В реальності є якісь потреби, які ваш організм привчив себе от такий спосіб втілювати. Ви його навчили от саме так робити. І він так і робить. І тільки ви щось порушили, йому стає погано. І ви такі, а, не можу змінити свою звичку, поведінку і так далі, і так далі. Коли ви виконаєте, будь ласка, напишіть вашу версію в коментарі. Я почну перший. Значить, у мене є інстинкт виживання, який виражений доволі слабо. У мене дуже висока допитливість, але я погано відчуваю реальну загрозу з фізичного світу. Друге, ієрархічний інстинкт у мене практично не виражений. Мені не важливо, що про мене думають інші, де я знаходжусь на ієрархічній драбині. Інстинкт сексуальний, у мене він виражений, ну, я би сказав, вище середнього. Мені подобається, коли люди мною захоплюються, коли вони роблять мені компліменти, коли вони звертають на мене увагу. Проблема полягає в тому, що реальні потреби, практично всі реальні потреби задоволені. Дуже складно в сучасному світі загинути. Україна – це виняток, але врахуйте те, що лише частина людей знаходиться в безпосередній небезпеці для свого життя. Більшість часу ми ігноруємо цей факт і просто живемо, ніби нічого не відбувається. Потреба виживання задоволена, дуже складно померти в нашому світі. Їжа є, дім є, тепло є, ну, тобто сексуальна потреба. Ви зайшли в інтернет, Порнхаб, жодної проблеми сексуальної потреби немає. На вас може 200 жінок за день подивитися, і ви там просто розумієте. І третій ієрархічний інстинкт. Сучасна нова влада, описана в наступній книжці, я вже про цю владу згадував, і взагалі сучасний стан речей, описаний постмодерністами, коли ми кажемо, що правди немає, є лише інтерпретації, а отже вони всі рівнозначні, він так само руйнує ієрархічний інстинкт. Сучасне покоління все менше і менше відчувають соціальний тиск, все менше і менше відчувають деяку владу над собою. Тому, що ми маємо? Ми нібито розібрали потреби, які мали б викликати реальну мотивацію нашого організму, і ми починали щось робити.
З іншого боку, у нас наче є виживання, у нас наче є сексуальність, у нас наче є ієрархія. Типове вирішення цієї проблеми – це несправжні нав'язані культурою нам бажання. Є бажання, які прямо задовольняють потреби, це здорові бажання. Є бажання, які ні чорта не задовольняють, які граються на цих потребах, але не дають нам того, що нам реально потрібно. Вам не потрібно 5 пар взуття, щоб ви могли нормально пересуватися і жити, розумієте? Це нав'язане бажання. Не потрібно дивитися відео на Ютубі. Ви звикли це робити. Це нав'язане бажання. Щоб розібратися з цим, я пропоную зробити наступне розділення. Є відчуття вмотивованості, а є мотивація. Відчуття вмотивованості відчуваємо, коли ми зосереджені, коли ми натхненні, коли ми от хочемо на чомусь зосередитися, розумієте? А є питання мотивації на рівні культури. Питання мотивації – це відповідь на питання, для чого я щось роблю. Ці дві речі, вони дуже-дуже різні. Якщо ви хочете створити природнє відчуття вмотивованості, вам потрібно створити дефіцит потреб. І тоді ви почуватиметесь погано, і у вас з'явиться реальна мотивація досягати якихось об'єктів бажання, щоб цей дефіцит відновити. Потреби неможливо задовольнити раз і назавжди. Це потрібно робити кожен раз. Ви кожен день стаєте знову голодний. Ви кожен день хочете займатися сексом. Потреби ніколи не можуть бути задоволені повністю. І якщо ви хочете створити відчуття вмотивованості, вам потрібно штучно, навмисне, цілеспрямовано створити нестачу потреб. Тоді виникне це бажання. Питання мотивації на рівні культури є глибшим. Воно задає питання, для чого взагалі жити. Якщо у вас немає відповідь на питання мотивації, тобто який сенс я хочу бачити в майбутньому, як я хочу змінити світ, змінити оточення, тоді ви просто знеціните відчуття вмотивованості. Тепер я хочу задати вам правильне питання. Для чого жити у вічному стражданні від незадоволених потреб і проживати один той самий довбаний цикл аж до власної смерті? Як вам таке запитання, правда, миленьке? Для чого вам штучно створювати дефіцит, щоб було таке от відчуття вмотивованості, що ви кудись ідете, щось робите, якщо це просто довбаний цикл, який кожен день повторюється, ви кожен день незадоволені, знову відчуття вмотивованості, кудись побігли, щось зробили, і все так по колу. І отак от все життя аж до власної смерті. Якщо у вас немає відповіді на питання, для чого проживати оцей довбаний цикл, або добровільно обирати деякі страждання, це призведе до депресивних настроїв, це призведе до того, що ви нічого не хочете, життя не має сенсу. Будда говорив про активну відмову від бажань завдяки медитації. Зосереджена відмова від бажань. Якщо відмовитись від бажання, то й страждань, по ідеї, не буде. Я з цим не згоден, тому що страждання біологічно обумовлене раз. Друге, сам акт відмови від бажання спричиняє страждання.
Це активні зусилля. І три, коли ми хочемо відмовитися від бажань, це теж бажання. Це бажання уникнути страждань. Замість оцих таких хитрих способів якось вивернути оце довбане життя, коротко кажучи, важливо знайти саме мотивацію. Відповідь на питання «для чого?». Мотивація – це спроба знайти щось більш важливе, що дозволить нам добровільно обрати страждання життя. Наразі я готую проєкт, якому я планую присвятити цій темі мотивації і сенсу цілу окрему лекцію і показати, до якого висновку дійшли тисячоліття сторітелінгу людства. Будь-який сторітелінг показує, як людина досягає деякого бажання, але щось їй заважає, тобто конфлікт. Справжній висновок, який можна зробити з усіх розповідей усього світу за тисячі років розвитку культури людини, вона не така очевидна, як вам здається. Я дуже хочу, бачите, бажання, показати вам це, донести, наскільки це прекрасно, наскільки це глибоке розуміння, воно лежить на поверхні, воно лежить в кожній оповіді, яку ми пізнаємо, але ми їх не бачимо, ми сліпо пропускаємо головний висновок, напевно, можна сказати, всього людства, адже якщо не буде відповіді на питання мотивації для чого, на найбільш фундаментальному рівні, для чого взагалі жити, то і все подальше життя, всі інші практики, задоволення потреб, там цілі, якісь сфери життя і так далі, це все не має значення. Дякую.